Нема ізбранних, нема такого. Всі люди є, кожна людина – це індивідуальність, кожна людина – це є душа, яка з нами, яка функціонує в нашому тілі і веде нас, так? І в кожної душі є свої задачі, кармічні речі, кармічні партнери, і сценарій роду, і тому подібне уроки, які ми повинні проходити раз за разом через кожне перевтілення, якщо нам це потрібно як на рівні душі. Нема ізбраних, нема такого, що хтось може цим володіти, а хтось не може. Всі ці секти, всі ця історія а-ля духовність в кавичках, коли ваш наставник, ментор, такий весь він посвящений. Послухайте, хто куди кого посвящає. Людина, коли прийшла в первобитність, вона така кліп-кліп, куди мене будуть посвящати? Хто? Ну, які інші люди? Я тут перша, так? Ну, клас, клас. От, тому я скажу так, що коли ви йдете в чисту духовність, в щиру духовність, в істинну духовність, вам не треба це все. Вам не треба заліпати на якихось наставниках, сектах, щось там виносити купу грошей, кудись бігти, там аля радуйся, кудись там вклонятися. Ні, ви можете просто жити як людина, займатися сексом, народжувати дітей, бути щасливою і займатися рунами, займатися таро, займатися практиками, займатися регресом і всім, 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 чим займаюся я, собственно кажучи. В мене є сім'я, в мене є діти, в мене є класні мої люди, клієнти, які йдуть. Просто коли я їм передаю інформацію, як зараз вам. І коли людина каже, я хочу вашу увагу, дивіться, що вона ізбрана. Ну, от я не знаю, українською другого слова не йде, от просто мені ріже, знаєте, навіть. Це значить, що там є духовна гординя. Це інша тема, я про неї викладала, коли себе вважають, вау, я такий, я тут от зараз тебе просвіщу. Ні, ні, кожна душа. Хто приходить до мене, я на рівні душ сказала, так, я тобі зможу допомогти. От тут і тут. От в 33 роки я тобі зможу допомогти. В 50 тобі буде треба інший ментор-наставник, який зможе тобі допомогти. В 60 такий, а в 5 років в тебе буде мама і папа, і вони тобі будуть допомагати, вони перші твої вчителі. Ось так це працює. І потім ви йдете, знаєте, розумієте, що ця людина щира, і ця людина дає вам інструмент, який може вам допомогти, зцілити вас самих, і ви їм користуєтесь. Ми передаємо знання. Що таке провідник? Він проводить. От зараз, наприклад, я працюю в ченелінгу, це янгольський канал з вищим я моїм.
Я через нього проводжу для когось інформацію. Мені кажуть, що людині треба, наприклад, на запит «я там самотня», так, чи я там не знаю, що з грошима робити, що з призначенням. І я заходжу в цей канал і спрашую, він чистий тільки мій. І я спрашую, а як цій людині допомогти? І мені кажуть, я передаю. А людина може прийняти і ні, але я ніколи не буду казати: ні, давайте йдіть до мене навчатися, давайте $1000, да, зараз дайте там аля всі порчі познімаємо. Ні. Це так не працює. На жаль, нашому ринку езотериків, я не знаю, духовних провідників, вчителів, екстрасенсів, медіумів є і шарлатанство, є духовні гордині, і є і дійсно щирі істинні люди, які вам допомагають. Так і усюди. Є психологи класні, є не дуже, які там один курс пройшли, але, на жаль, не можуть дати людині результат. От, не одній, там, ну, буває різне, так? І так у всьому є профі, є ні. Але дивіться, як вам відгукується людина. Якщо ви бачите, що так, окей, я відчуваю внутрішній відгук, те, що людина мені каже, мені кладеться, так? І дуже уважно розумійте, щоб вас, знаєте, не направляли в плані тільки зі мною будь. От будь тільки зі мною. Всі інші, вони не такі. Такого не може бути. Коли вам людина так каже, біжіть, біжіть просто геть, біжіть від неї. Ми всі однакові, але кожен індивідуальність. Ти можеш мати яснобачення, ти можеш мати яснознання, ясновідчуття, і ти можеш бути і медіумом, ти можеш бути екстрасенсом. У нас всіх є інтуїція, ми відчуваємо, ми енергія, розумієте? Тут є аура, ще сім тіл, наша душа, тобто, ну, великий такий наш всесвіт, і ми такі матеріальні, просто живемо роботи. Такого не може бути навіть логічно, так? Тому, коли ви розумієте, що перше, що було що? Енергія, правильно? Навіть якщо брати релігійні устої, хоча я релігію сприймаю під духовністю, тобто це все входить сюди, я кожен раз про це кажу, люди плутають духовність і релігіозність, релігія більше в політику зараз пішла. От, тому перше, що в нас? Слово, енергія. От ви кажете, вилетіла ваша енергія, і воно щось там вже, якісь молекули, вже щось пішло, так? От таким образом все твориться. Тому я передала вам свої знання і хочу, щоб кожен вчив, вмів, точніше так, вчився, вмів відчувати себе і відчувати своїх людей. От, але кожен досвід є досвід класний. Чому? Ви можете зрозуміти, так, це мені треба це чи не треба. І якщо у вас були негативні досвіди, в мене теж вони були з наставниками, І я просто сказала: дякую, я зрозуміла, але я вибираю інший шлях, я вибираю шлях правди, чесності і щирості. І цьому я хочу навчати своїх людей, які йдуть до мене, на мою енергію і хочуть бути поряд зі мною. Не я над ними, як вчитель, а вони поряд. І я можу щось передати, а якщо я відчуваю, що я вже все віддала, і кажу: знаєш, отут я тобі більш не можу допомогти, давай йди, будь ласка, он шукай. У мене чи є колега якась, а якщо я нікого не знаю, я не бачу, що тобі хтось може, наприклад, допомогти в цій темі. Ну, пробач, але там зі мною ми вже попрацювали, я тобі максимально дала, так? І не очікуйте, ще така темка, я її окремо викладу, коли ми від одного майстра очікуємо, що зараз це Бог нам поможе. Ні, ми не боги, ми просто люди, які відчуваємо, можемо зчитувати енергоплан, можемо спілкуватись з вищим, з нижчим, так? Кожен обирає своє, кожному близьке своє, але кожен має дар. Кожен має пам'ять душі. І в інших життях, в регресі ми дивимось, люди були і цілителями, і хранителями, яким тільки не були там люди, так? Навіть звичайна дівчинка, яка зараз адвокат чи гінеколог, вона там колись зцілювала людей травами, зцілювала людей енергію землі. І я це все бачу, це мій кейс з роботи, я його бачу. От, і люди потім це розпаковують, і вони допомагають в першу чергу кому? Собі. Собі. Ви можете собі допомагати в першу чергу, так, йти. Оце є духовність, вона про все. Дух, він усюди, так. От, ми, якщо ви не бачите повітря, так я кажу, не значить, що його не існує, так, і енергія. Ну, це вже тема для іншого, тому чекайте нові випуски на каналі.